Друзі, я вас рада вітати на каналі MaksimuzaLive. Філософія, психологія, езотерика, аналітика. Без політики, без війни. Це канал для душевної рівноваги для нас з вами, для роботи глибинної над собою. Тема розкладу: що принесе нам травень? Сьогодні працюватиму на 4 колодах. Це сьогодні відео подібне на відео «Три поради», де я витягаю по одній карті з кожної задуманої вами колоди. Але сьогодні я вирішила зробити 4 колоди. От щедрість душі сьогодні 4 колоди. Колоди вже перетасовані, заряджені, я просто буду знімати верхню карту. Вам потрібно зараз задумати одну колоду або кілька колод. Або хто з вас любить дивитися, ну тут не триплетом, тут всім розкладом. Можете задумати ситуацію вашу і подивитися, як вона програється. Отже, що принесе нам травень? Які процеси запускає 1 травня? Хто обрав першу колоду? Починаємо. Але перед цим хочу сказати, що у дописі до відео і в першому закріпленому коментарі вся інформація про ретрит, який відбудеться з 19 по 26 червня. Ретрит Максімузи, навчальний ретрит Максімузи. Вся інформація там. Переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь в телеграм-канал, на телеграм-канал і читайте інформацію. А також після цього відео у мене зустріч з куратором на моєму курсі, бізнес-курсі, <laughs> так він називається, де я буду запускати свій навчальний курс Таро. І, можливо, коли вже вийде це відео, то буде вже навіть посилання на моє навчання. Побачимо. Тобто дивіться ретельно всі описи відео, і там ви знайдете потрібну інформацію. Ну, все. А тепер ми поїхали працювати. Перша колода. Що принесе вам травень? Які механізми, які енергії запускає в вашому житті? Ух ти, трійка кубків! Це дуже класно, це дуже позитивна карта. Це робота в команді. Кажуть, що те, що, можливо, заклякло взимку, що не рухалося, якщо ви, можливо, відчували себе самотнім, самотньою, і вам здавалося, що ваші ідеї ніхто не підтримує і вас ніхто не зрозуміє, то травень докорінно змінює цю ситуацію. Трійка кубків вона каже про те, що люди з різних професій, можливо, сімей, народностей, об'єднуються заради однієї справи. Це не сім'я. Тобто трійка кубків, от вона підкреслює, дивіться, всі жінки в різних сукнях, різного кольору. Це як підкреслює, що кожен з різної, можливо, професії, конфесії, віросповідання, що завгодно. Але всі об'єднуються заради однієї справи і швидше всього, що ця справа буде доведена до кінця, тому що, дивіться, вони святкують. Це святкування, карта свята. Зверніть увагу, де вони стоять? Вони стоять практично на вершині. От драбина ще трішки, так, от сходи йдуть. Коли ми разом піднімаємося на вершину, тут і вогонь, тут і кубки, тут ми бачимо свято, тут ми бачимо глечики, напевно, з вином. Карта радості, достатку і впевненості, що ви не один, за вами колектив, і ви разом потужна сила. От що запускає у вас травень. Тож, сміливо діліться вашими ідеями, вашими проектами. Простір вам приведе саме ваших от потрібних людей. І ви разом дійдете до... Ну, ви практично на вершині. Бачите, тут же ж вони як на вершині святкують, вже щось святкують. Отакий прекрасний перший варіант. Другий варіант. Тільки хотіла згадати от в цьому варіанті про п'ятірку жезлів, сказати про те, що це не одна сім'я. Одна сім'я – це п'ятірка жезлів, де є протиріччя. Що таке п'ятірка жезлів завжди? Це часто от той самий колектив, знаєте, тут, можливо, як попередження. Але він настільки різношорстний, що у кожного своя правда. Як це може бути? Різна вікова категорія. Знаєте, от є сім'я, бабуся, дитина, батьки. Я неодноразово це на каналі розповідала. Дитина хоче дивитися мультики, бавитися в пасочки. У бабусі піднявся тиск, вона взагалі нічого не хоче, щоб від неї відчепилися, її дратує все, і музика голосна, і крик дитячий, і, грубо кажучи, так. У батьків робота, свої якісь інші проблеми. І знаєте, це як? І всі зібралися на кухні, і кожний талдичить свої, і кожен має свою правоту і мусить захищати свою правоту. П'ятірка жезлів запускає, знаєте, такий процес, можливо, в травні, коли буде все кипіти, горіти, але все одразу зі всіх сторін, від вас щось хочуть, від вас щось потребують, можливо, до вас виставляють якісь претензії. Що радить ця карта? Дивіться, тут який міцний кулак.
Тут вони як тримають, намагаються зв'язати. Бачите, що нитками от намагаються зв'язати ці протиріччя. Подивіться. Бачите, який символізм цієї карти? Тут взагалі сокира. Намагаються люди от в цьому бедламі знайти консенсус. Як для мене завжди звучить ця карта? Відстоюй свою правоту, відстоюй, не йди на поводу у інших. Але і не злись на них, не проклинай їх, не думай, що вони дурніші і гірші за тебе. В них своя правота, в них своя місія, в них свої задачі. Тут кожен виконує свою задачу. І от, якщо навіть в сполученні читати ці карти, от трійка кубків кажуть, колектив, все, поїхали. Але кажуть, як в кожному колективі там є свої підводні оці камінці. І якось треба буде лавірувати в цій історії, щоб не пересваритися. Ну, тобто, <clears throat> коли ми дивимося навіть в астрологічному моменті, от місяці, там включається одна планета, друга планета, якась одна планета, наприклад, підсилює іншу, там якась удача, або навпаки є удача, але там Сатурн чи якась там планета, яка обтяжує там просування до мети. Тобто таке наше життя, так? Як кажуть, і з цим всім ми маємо взлетіти. І отут говорять, що не так все гладко, саме у вас другий варіант, але мусите зв'язувати ці протиріччя, принаймні в себе в голові, йти своїм шляхом, шукати точки дотику. От як тут ці точки дотику, бачите, вони розрізнені, але тут точки дотику оцим зв'язуванням шукають. Тобто п'ятірка жезлів радить не шукати, де ми не подібні, і розпалювати ще більше пожежу, а навпаки, в цих всіх різноманітностях знайти точку дотику. Отак як тут, дивіться, трійка кубків. Вони всі, от жінка підносить тост, вже всі готові цокнутись. Як, це ж теж такий ритуал, як точка дотику. Ми разом. От така складна, але цікава карта в конфлікті, якщо він правильно пройдений, завжди сила росту. Завжди. Ми тільки через конфлікт розвиваємося. Лежачи на дивані, на канапі, нічого не буде. Так конфлікт, так сперечаємося. Треба посперечатися, але почути, можливо, ваш візаві в чомусь правий. Тому, де ваше візьміть, що вам треба, а де не ваше, не беріть, відстоюйте своє. Тепер третій варіант.
Сьогодні, от як для мене, це про шлях, про дорогу. Закладається в травні довгий шлях. Тут будь-у чому може бути. Тут і у фінансах, у фінансовому проєкті, коли ви починаєте, дивіться, босоніж, поруч з вами партнер, ваш кінь. Але кінь, він як підстраховочка ваша, так? Ви коли втомитесь, можете сісти на нього. Але отут герой вибирає йти самому. Знаєте, про що це лицар Пентаклів, коли ви йдете сам? Але з допомогою, тобто допомога є. Ви чомусь будете навчатись, ви проходите якийсь складний шлях. Ну, це, от, грубо кажучи, щось прийшов мені, спав на думку ювелір. От мій чоловік ювелір, ну, колишній, ну, неважливо, колишніх не буває, татко моєї дитини. От є ювеліри, які вміють тільки технічно зробити там якусь одну річ. А от у нього він навчався. Так, на це потрібно більше часу, але більше потім вихлопу з цього. Він може і ескіз намалювати, і зробити потім зі свічки, це називаються. Забула, як їх? Ой, забула. Ну, заготовки, які робляться з воску, восковки так і називаються, восковку зробити. Метал правильний підібрати, каміння правильне підібрати. І потім от переплавити, плавити у печі там 600 градусів. Тобто він від самого початку, до речі, це його виріб. <laughs> І теж от розкажу історію. Ну, ви любите мої відхилення. Історія цього персня. Він робив замовлення для когось священників. І от є посох у священників, так? І там була така заготовка, от як на посохі, бачите, от така от штука, да? Весь посох, ну, от такими якимись прикрасами був оздоблений. І от в нього залишилась така от форма. І він подумав, а чи б не зробити мені перстень. І от він зробив мені такий пробний перстень. Я багато перснів його загубила. У мене простір як забирав його персні. Просто вони губились. А цей, бачите, ще є. І от такий цікавий. Оце гаряча емаль. От якщо ви бачите, чим вона цінна, що вона на довгі-довгі роки, десятиліття зберігається. Це якийсь перламутр, ну і це, не знаю, срібло, не срібло. Можливо, срібло, можливо, ні. До чого це я кажу? Оце такий лицар Пентаклів. Він починає здалеку, босоніж, повільно. Але він вивчає всі сфери процесу.
От тут так цікаво. Мені здається, знаєте, як навпаки, от тут показали процес, як закінчення процесу, є команда, далі пішов оцей процес. Є протиріччя, є якісь проблеми, камінці, на які ми наступаємо. До речі, коли ми йдемо босоніж, ми йдемо чому повільно, бо ми можемо наступити на камінчик, на якесь скло. І якщо ми будемо бігти, ми поранимося і пропустимо щось важливе. А лицар Пентаклів, він закликає: не поспішайте. Йдіть повільно, осмислено, звертайте увагу на кожний поворот і все, що ви відчуваєте і бачите. Ви навчаєтесь. Коли потрібно, ви сядете і поїдете. Але не даремно, бачите, як розсипані пентаклі. Таке враження, що він іде і як засіває кожний пройдений от крок зроблений, це як в копілку, копілка, пентакль, розумієте? От які процеси запускають, якийсь новий проект. Так, він повільний, але він дуже надійний, і в майбутньому він вам принесе нормальні фінанси, нагороду. Нагорода буде. Головне, довіряйте собі, простору і не поспішайте. От тут кажуть, суетитися не можна. Спокійно, впевнено. Бачите, він впевнено дивиться. А ще ми бачимо, він як по сторонах розглядує пейзаж, по якому він йде. Ну що, ми переходимо до четвертого варіанту. Колесо фортуни. Ну, бачите, що запускає травень. Травень запускає рух. Тут немає як ніби початку, і тут немає кінця. Травень – це процес. Таке враження, що початок був у квітні, всі процеси починали у квітні, в березні, всі процеси почалися раніше. І закінчуються вони не в травні, а пізніше. Недаремно лицар Пентаклів сказали, що запущений якийсь процес надовго. П'ятірка жезлів, між іншим, часто, що говорить про внутрішнє протиріччя. Це не обов'язково в колективі, це в голові у вас. Одне тягне друге, третє, різні голоси говорять. Там голос мами озвався, та там тата, там подружки, там соціуму, там ваш тихенький пісклявий голосочок щось хоче всіх перекричати. І от п'ятірка жезлів каже, зв'яжіть оці всі протиріччя в себе, так? Ідіть повільно. А далі йде колесо фортуни. От про що це колесо фортуни? Циклічність процесу. Тобто ви запустили цикл в травні, І воно собі буде крутитися потрішечки. Важливо, якщо ви не поспішаєте, якщо будете йти по лицарю Пентаклів, буде оця мудрість, сила лева, бачите, лев зверху, а не мавпа, яка скаче туди, сюди. А будете вести себе по п'ятірці жезлів, будете вестися на провокації навіть всередині себе, з собою теж треба розмовляти і працювати. Більше всього з собою якраз і треба працювати. Заспокоюєтеся ви, заспокоюється простір. Перевірено, просто перевірено, і з цим ми будемо працювати, між іншим, на ретриті. Я на ретриті буду давати інструменти. Це техніки дихання, це різні практики. Це практики навіть як налагодити особисте життя, навіть якщо ви в шлюбі, а от воно йде по п'ятірці жезлів, як зробити так, щоб це йшло по трійці кубків? Тобто кожна людина приїздить на ретрит зі своїм процесом. Крім того, що ми займаємося таро, а таро має неймовірний вплив на людину. І не той, які думають, ми будемо розвінчувати міфи, не то, що це гріх, це страшно, це таке нав'язане, знаєте чому? Так таро заставляє мислити, думати, голову ламати над своїм процесом. І таро якраз допомагає побачити, що ніяка ситуація не є кінцева, вона є по колесу фортуни, вона крутиться, крутиться, крутиться. І на ретриті ми будемо говорити, як тримати це колесо. Оцей механізм, оці всі коліщатка, щоб вони не крутилися як попало, щоб вас не скидувало туди вниз. І ви довго, нудно підіймалися на ось цю гору. Завжди про внутрішню рівновагу, завжди про спокій. І коли в мене запитують клієнти навіть от на консультації, як тримати рівновагу, а я кажу, ви самі не справитесь. Навіть якщо в Біблії говорять про те, що звертайся до Бога, ти сам не справишся. Що мається на увазі? Не до якогось уявного дяді десь там на небі. А це духовні практики, щоденні духовні практики, аналіз, любов. А до речі, як не дивно, п'ятірка жезлів от в цьому скандалі дозволяє набути безумовної любові. Коли ви любите за всі шероховатості, за всі, як ніби відмінності людину, але ви її любите на глибинному плані. І колесо фортуни можна утримати і удачу, і утримати на поверхні, тільки будучи рівним, спокійним, без суєти, по лицарю пентаклів, впевненим.
От що значить ще йти по лицарю Пентаклів по життю? Приходить будь-яка вам ситуація, тут не лише про проект. Приходить будь-яка ситуація, і ви її роздивляєтеся зі всіх боків. Ви дивитеся, де ваша правота, а де, можливо, вам суд сказали, так як в п'ятірці жезлів, де там ота їхня правота може бути дотична до вашої, де вона вам може допомогти, щоб ви прийшли до цього успіху. І навіть коли по колесу фортуни ми ж йдемо, розвиваємося по спіралі, і завжди, щоб спіраль пішла вгору, вона завжди йде вниз. Але дивлячись, як вниз. Можна впасти і все загубити, все, і починати з нуля, а можна впасти типу вниз, ну відносно чого. Заробити, грубо кажучи, сьогодні не $100, ну, а $99, щоб завтра заробити 150 і вище. Тобто такі, знаєте, чуть-чуть отматуємо назад, як це, як, знаєте, як розбігаємося перед стрибком. От що таке колесо фортуни. Тобто будь-яка карта, дивлячись, скільки у вас тонкої енергії, може так і програватися. Або це крах і падіння. І от з нуля часто є такі ці бізнесмени, у яких там рухне бізнес, і вони починають з нуля і піднімаються, піднімаються. Але досвід і вміння тримати енергію дає можливість не з нуля підніматися, а чуть-чуть як назад відступити і вперед. Цікавий розклад. Ви в процесі. Немає якихось, знаєте, таких зовсім травмованих карт, слава Богу. Не тобі диявола тут, не десятки мечів, не четвірки мечів чи повішеного, який заповільнює процеси, і вони зависають, а незалежно від вас. Ні. Тут іде якийсь спокійний робочий процес, причому ви не самі, вас підтримують. І навіть якщо ви один, одна працюєте, то, знаєте, як кажуть, це як простір підтримує все одно. Вас чекають. Так як ви мене чекаєте на каналі, я це знаю, це така завжди відповідальність. Я завжди відчуваю вашу енергію. Я завжди це відчуваю. І от коли я запускаю відео на канал, я дивлюся, як птахи мої злітаються з вістками, а ми з цього міста, а ми з цього, а ми звідти, а ми звідти. Це і є та трійка кубків. Бо ми всі разом створюємо на цьому каналі і на каналі Максімуза єдине наше поле.
Отже, гарний робочий місяць. Не без протиріч, але якщо ми навіть читаємо не зліва направо, а справа наліво, він приводить вас до успіху. Це як блага вість, гарні новини. Тож я вам бажаю 1 травня гарного місяця, гарного травня. Попри все, попри там, що летить з неба, попри всі страхи, йдіть своїм шляхом, як по канату, тонесенько, впевнено, не поспішаючи. Але пройдіть ці всі випробування і підіймайтеся на щабель вище саме від самого себе, бо суперництво потрібно вести з самим собою вчорашнім. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо ви сьогодні тут вперше і вам було цікаво. Діліться з цим відео, можливо, в когось депресія, поганий настрій. Діліться інформацією про ретрит. А ще хочу порадити, інколи, коли ви не знаєте, що подарувати комусь на день народження, подаруйте консультацію у Максімузи. Повірте, це, як вчора мені сказала одна клієнтка, ось яку розкіш я собі подарувала, консультацію у вас. Повірте, я сама раз в півроку беру консультацію у майстрів. От я бачу когось на YouTube-каналі, мені цікаво, і я от проходжу консультацію за гроші, мені цікаво, як вони працюють. Хочете, навіть поділюся з ким. Брала у Анастасії Казачок, це перший таролог, до якого я звернулася ще 3 роки тому. У Сана Таро я брала консультацію, у Авеля він зовсім по-інакшому мислить, і в нього як інший ще є додатковий інструментарій. Це завжди дуже цікаво. Ти ніби чуєш те, що ти відчуваєш, але коли отримуєш підтвердження від когось з майстрів, це дуже цікаво. Взагалі, от прийом у таролога, не знаю, як у вас, я і до психолога можу піти. І коли розстановки йдуть, от тільки не була у регресолога, а у астролога. От я регулярно, це, знаєте, як почистити пір'ячко, подивитися на себе зі сторони. Особливо, коли п'ятірка жезлів над тобою чахне. Хто хоче до мене на консультації, завжди також я даю посилання на свій телефон. Писати у Viber, WhatsApp або в Telegram. Дякую вам за увагу, мої кохані. До наступних зустрічей. Ваша Максімуза.